Усім привіт! Сьогодні у нас 4 червня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео: як я підсаджую бджоломатки у сім'ї трутовки або ті сім'ї, де не облетілися матки. Цей процес потребує підготовки. Зарані я готую такі невеличкі сімейки, тобто нуклеуси в моєму випадку, вони в мене на стандартну 300 рамку, де облітуються бджоломатки. До цього часу, що я їх маю використовувати, вони розвиваються приблизної сили там на 3-4-5 рамок, обсижених бджолою. І якщо ж це сім'я трутовка, або та сім'я, де не облетілася матка і вона ще не трутовка, я просто беру таку невеличку сімейку, підсаджую до них, хорошо продимлюю їх. Тому що якщо підсаджувати бджоломатку через пересилочну кліточку, дуже багато раз потрібно подивитися, чи ту матку не б'ють, бо буває, витримав по сроках і матку починають, тобто потім ще бити, і є деякі нюанси. Коли ж я підсаджую разом з бджолою, розплодом, тобто таку невеличку сімейку до іншої сім'ї безматочної, тоді таких проблем практично не буває. І відсотків 95, що приймають ті матки. Коли я підсаджую таку невеличку сімейку до сім'ї, я обов'язково продимлюю хорошенько, щоб попутався в них запах. І потім приблизно через тиждень, залежно від свого часу, там тиждень, 10 днів, я перевіряю, чи не вбили матку, бо все ж таки 5% буває, що матку можуть там чи скалічити, чи вбити. Но це в тому випадку, якщо сімейка ту, яку я підсаджую, дуже невеличка, а та, в яку я підсадив, припустимо, сильна і ще й трутовка, то тоді такі із'яни можуть бути, що ту матку можуть вбити і з того розплоду ну, тобто почати свою матку виводити, потягнути свіщові маточники. Але такий відсоток доволі невеликий. Ось таким чином я підсаджую бджоломатки, тому що, припустимо, після обльотів в цьому році в мене велика кількість бджоломаток не облетілася, якісь сім'ї до цього часу вже струтовіли, і такі сім'ї доволі важко виправити.
Якщо просто почати туди підсаджувати матку через пересилочну клітку. Вони можуть дуже погано приймати, і можна такій сім'ї 2-3 матки спортити, тобто плідних дати, і вони їх не приймуть. Це буде дуже дорого і дуже непрактично, і дуже багато прийдеться такій сім'ї приділити часу. А таким чином доволі хорошо це відбувається. Сім'ї трутовки дуже швидко виправляються і включаються в роботу. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!